Андрій Яценко Дизель. На якому потязі поїхав у засвіти. Коли людина раптово йде з життя, просто у розпалі активної соціальної діяльності, виникає закономірне питання – чому? Вік музиканта 55 років говорить про проходження кармічного періоду, такого собі космічного заліку щодо опрацьованого життєвого матеріалу за 9, 9,5, а то й навіть 18 років. Чому саме цей вік? Тому що кармічні вузли, які у долі кожної людини, так би мовити, слідкують за виконанням нею життєвих завдань, повертаються у точки відліку, зазначені у натальній карті або у космограмі людини кожні 18 років. А за 9 років вони роблять напівоберт і проходять по доленосним відміткам у наталі чи космограмі з протилежним значенням. Наприклад, якщо вузли рекомендують духовний рух людини за життя від теми Діви до теми риб, як у космограмі Андрія Яценко, то 9 років тому актуальні вузли, які, на відміну від наталу, що містить фіксоване положення вузлів, на момент народження людини постійно рухаються проти годинникової стрілки, ці актуальні вузли піднімали ті ж самі теми, як і у наталі, тільки у протилежному напрямку – від духовних та відірваних від земного риб до практичних і прагматичних дів. Тепер же актуальне положення вузлів повторює їхнє положення у космограмі Андрія. Набуття досвіду духовної роботи на базі земних практичних вмінь працьовитої діви. Від земного – роботи, життя за графіком, за розкладом, до духовного – осмислення сенсу буття, руху життя у загальнопланетарних масштабах. Якщо подивитися на космограму Андрія, у ній можна побачити, що 20 жовтня 2025 року актуальні вузли, екзаменатори долі, стояли у точному поєднанні із вузлами у космограмі артиста. Натальний показник висхідного вузла 15 градусів 38 хвилин, актуальний 16 градусів 1 хвилина. Музикант пішов із життя у турі, у розпалі концертної діяльності, діяльності по діві, яка і вимагає дотримання графіку, працьовитості, самовіддачі. І саме у діві